Ні для кого не секрет, що найболючішими питаннями для чернівців є комунальні. Зокрема, підприємства вже давно потребують модернізації, а більшість інженерних мереж не функціонують належним чином. Чернівчани все бачать та розуміють і самі не перестають наполегливо розповідати про найактуальніші проблеми. Люди запевняють, про позитивні зміни в місті в першу чергу повинна думати влада. І зазначають, вже не вірять пустим обіцянкам, чекають на реальні дії.
Бачите, тут гарні будинки, а там далі нема на що дивитися, облуплені балкони, штукатурка повідпадала, а люди й дивляться. Оце треба в першу чергу, тут, де ходять туристи, це все діло зробити.
Треба чернівцям уже давно зайнятися спальними районами. Я живу на Гравітоні. Доріжок нема, сміття не прибирається так, як потрібно, під'їзди. Пора вже теж, щоб жрепи опікувалися цим.
Дороги, опалення в усіх установах, бо все везде дуже старе, що в садочках, що в школах, в лікарнях.
Потрібно розвивати спортивну сферу для того, щоб молодь мала змогу займатися тим, чим вона хоче дійсно займатися. Конкретно можу сказати навіть по велосипедним, скейтерським майданчикам. У нас немає навіть таких ділянок, на яких можна було б спокійно кататися.
Майданчики дуже потрібні. Ми от живемо на авангардній текстильників. У нас, наприклад, дуже в районі багато дітей, і ми скільки зверталися до того, щоб нам зробили дитячий майданчик, ніхто про це не думає і навіть нам не допомогли.
Перша сама головна проблема – сміття. І куди не подивишся, сміття всюди. Люди не смітять. Якби були урни, то би, я думаю, як я йду по дорозі курю і бачу урну за два-три метри, я би підійшов до неї та викинув.
Дороги відремонтувати, оці, що на Клокушку йдуть, на Богдана Хмельницького. І що? І треба, щоб влада була на місці.
Окрім цього, у міста є борги за тепло, воду та електрику. Експерти розповідають, прийдешня зима буде холодною, тож до опалювального сезону потрібно готуватися наполегливо і заздалегідь. Та в цей відповідальний час міський голова вже вкотре за кордоном. Цього разу Німеччина. До речі, нині там проходить пивний фестиваль.
В плані ознайомлення з роботою муніципалітетів в Німеччині, з роботою їхніх комунальних підприємств. І, відповідно, він знаходиться у відрядженні з понеділка по п'ятницю.
Закордонні відрядження, переймання досвіду європейців – річ, звісно, потрібна та хороша. Та конкретних результатів від таких поїздок міського голови чомусь не видно. Обіцянки про співпрацю і залучення іноземних інвестицій поки так і залишаються лише словами.
Після кожного відрядження він на апаратних нарадах доводить до відома працівників міської ради щодо результатів відрядження і, відповідно, той досвід, який він там вивчає, він вже ним ділиться з працівниками міської ради.
А чи можемо сказати, що конкретно вже перейняли?
Ви зустрінетеся з Олексієм Павловичем, і він вам розкаже.
За майже п'ять місяців роботи Олексій Каспрук встиг уже двічі побувати в Румунії, в містах Сучава та Тімішоара. Крім того, мер відвідав і Болгарію, Австрію та Прибалтику. У останній поїздці керманич затримався через невідомі причини, тому довелося двічі перенести сесію, на якій мали розглянути найважливіші для міста питання. Депутати запевняють, такого не було за жодної каденції.
Двічі за місяць перенесена сесія. Питання чому? Закордонні виїжджі міського голови. А який результат цих закордонних виїздів? П'ять країн за два місяці. Хтось з депутатів в цій міській раді чи громада знає про результати? Для чого ми обирали заступника міського голови з економічних питань, який займається міжнародними відносинами? Вас там аж треба двох? Скажіть, будь ласка, міський голова потрібен тут, коли в місті важко, треба займатися господаркою, треба ремонтувати дороги, треба готувати місто до зими.
Всі закордонні поїздки міського голови анонсувалися як налагодження співпраці і переймання досвіду у комунальному господарстві та інфраструктурі. Чернівчани ж запевняють, міський голова не лише повинен підписувати документи та їздити на зустрічі, він має бути не просто обличчям міста, а в першу чергу господарником. Аліна Олевич, Микола Остафій, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.